Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії буде підтримувати цей законопроект, але разом з тим я хочу наголосити, що сьогодні ми маємо провести справжню, реальну, глибоку реструктуризацію державного боргу. Сьогодні ми маємо провести урядові перемовини з міжнародними некомерційними кредиторами для того, щоб списати суттєву частину зовнішнього суверенного та гарантованого державою боргу. Кошти, які списували Польщі, які списували Греції, були значно вищі, ніж ті, про які сьогодні мова йде у нас. Мова йде про те, що ми маємо вивільнити десятки-десятки мільярдів гривень в державному бюджеті, щоб видатки на обслуговування державного боргу впали в порівнянні з тим, що в нас було вчора. І ці кошти ми маємо спрямувати на розвиток високотехнологічного виробництва. Подивіться, сьогодні День авіації і космонавтики. Що сьогодні робить уряд для підтримки цих галузей, для підтримки українського космосу, української авіації? "Південмаш" на межі зупинки. Треба туди інвестувати кошти, розвивати високотехнологічне виробництво. Що сьогодні робиться для розвитку харчової промисловості, для переробки тієї сировини, яку створюють наші фермери? Туди треба спрямовувати кошти для створення інфраструктури, здешевленого кредитування харчової переробної промисловості. Так треба робити по кожній галузі. Тому перше завдання – це провести реальну реструктуризацію державного боргу. Польщі списували 50%, Греції списували 50% – це десятки-десятки мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, і проти них не було військової агресії. Що списали Україні? Декілька мільярдів доларів, і то за них наклали додаткові зобов'язання віддавати значну частину зростання ВВП. Це не є справедливими умовами, це не є умовами, які вигідні Україні. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб одним з вагомих елементів державної економічної і фінансової політики було проведення справжньої реструктуризації державного боргу із списанням значної його частини, так, щоб це призвело до суттєвого зменшення видатків на обслуговування державного боргу в державному бюджеті України, і ці кошти спрямувати на розвиток української промисловості, на підтримку малого і середнього бізнесу, на надання здешевлених кредитів, на створення робочих місць, на дотування тих, хто створює сьогодні нові виробництва. Бо якщо ми не будемо це робити, ми так само і залишимося сировинною колонією з величезними боргами, якою ми є сьогодні. Ми маємо докорінно змінювати цю ситуацію. І це питання не політики, це питання економіки, виживання і успіху держави.
Дякую вам.